Ще раз дякуємо Богу. І знов за один тиждень, і знов за сьогоднішню неділю на честь преподобної Марії Єгипетської. А ми сьогодні трошки три слова пороздумуємо. Коли мене питають, чи я вірую Богу, я кажу так, вірую. Але в мене зразу тут же виникає питання, а як я вірую? А хто такий Бог для мене? Хто такий Бог для нас? І що значить вірувати у Бога? Ми всі розуміємо, ми всі розуміємо, що коли ми кажемо, що я вірую у Бога, це значить, я вірую в Господа нашого Ісуса Христа. Найперше. Я вірую, що Він був і Бог, і чоловік. Я вірую, що Він прийшов для того, щоб усіх нас спасти. Бо так написано, що Отець послав Сина Свого, щоб Він став чоловіком і щоб усякий, хто повірить у Нього, мав життя вічне. Якщо я так вірую і так поклоняюсь і приймаю мого Бога, Господа нашого Ісуса Христа, то, то я вірую, що Він воскрес. Я вірую, що я воскресну. Не дивлячись на те, що коли я зустрічаюсь із тайною смерті мого близького, то мені трудно повірити, що та людина мертва воскресне. А церква нам нагадує, щоб ми саме так вірили. Апостол Павел написав, що якщо ми не віримо у Воскресіння Христа, то наша віра марна, нашої віри немає. А якщо ми віримо у Воскресіння Христа, то ми віримо у Воскресіння наше. Тому що в Адамі всі умирають, во Христі всі воскреснуть. І так, яка ж наша розумна, благоприятна і благочестива віра? Ми же віримо, що раз Христос воскрес, і я воскресну. Раз після смерті Він живий, і я буду жити. Значить, моє життя на землі не кінчається смертю, а продовжується у вічність. Тому що так за мене зробив Господь наш Ісус Христос.
Я вірую, що Він воскрес. Я вірую, що Він мій Спаситель. Я вірую, що мій Отець, який мені прощає. Я вірую, що без Нього спасіння у мене неможливе. Значить, я вірую, що коли я починаю боротися з гріхом, то я знаю, що без Христа, а Він мій Спаситель, я з собою нічого не можу зробити. Тому що тільки Він і тільки Він мені допомагає. Тому що Він так і сказав, що без мене не можете нічого зробити у ділі спасіння. А тому, іще раз, коли ми роздумуємо про нашу віру і про нашого Бога, який став чоловіком, то нам стає дуже радісно, тому що якщо Він був людиною, Він був такий, як ми. Якщо Він був людиною, Він пережив усе, що переживаємо ми. Він нам відкрив надзвичайний образ. Якщо ми читаємо Євангеліє, вдумано, Він нам показав, як треба боротися з гріхом, коли був у пустині. Він нам показав, яким треба бути перед смертю, коли його заарештували і поставили перед суддями, які негайно хотіли його вбити. Як він себе мудро, смиренно, велично, як він себе вів. Ми повинні читати ці місця Євангелія і повинні образ його держати у своїй пам'яті, щоб знали, як нам треба вести, коли в нас скорбота, коли в нас хвороба, коли в нас нещастя, коли в нас така скорбота, що по-людськи її пережити не можна. От перед нами образ Христа Спасителя. І ще ж, Він нам відкрив іще одну тайну. Тайну про те, що життя продовжується. І ми всі повинні пам'ятати, що ніхто із нас навіки вічні не вмирає, що смерть – це є тимчасове явище, яке свідчить про що? Яке свідчить про гріх. Значить, Христос відкрив нам величезну тайну. Тайну, що кожен із нас грішний, а значить смертний. Тому що гріх – це є смерть.
Це не суд, це не вирок, це наслідок, який появився внаслідок гріха Адама. А тому ми всі, коли думаємо про смерть, то ми будемо, думаємо про те, що ми хворі, що нам треба Христос, аби який би нас ісцелив. Від чого? Від хвороби, яка називається смерть. А до смерті що передує? До смерті передує усяка фізична і матеріальна неміч. Але вся вона вміщається в одне слово – смерть. І що Христос зробив із смертю? Він її у собі переміг, тому що Він сам воскрес із мертвих своєю благодатною божественною силою, своєю необхідністю, своєю чудо, чудодійною дією. І показав нам, що показав? Якщо ви будете їсти моє тіло і пити мою кров, то я воскрешу вас в останній день. І ще, якщо ви будете їсти моє тіло і пити мою кров, то я буду перебувати у вас, а ви будете перебувати у мені. У чому тайна цих слів? А в тому, що сам Бог дозволив, аби до нього торкались ми не тільки духовно, не тільки теоретично, не тільки через слово, щоб ми до нього торкались фізично, щоб ми єднались з ним, з ним тілесно, щоб, щоб ми були з ним так, як він сказав у Євангелії. Я перебуваю в Отці, а Отець перебуває в мені. І хочу, щоб ви у мені були так, як я у Отці. До якої висоти Бог сам підняв кожного з нас. Не випадково, коли ми приходимо на кладовище, то ми осіняємо себе хрестом і знаємо всі, що кладовище святе. Чому? А тому, що там лежать люди, які за своє життя на землі торкались тіла і крові Господніх. Значить, прах, який лежить під крестом, обов'язково під крестом, не під другим яким пам'ятником, тільки під крестом. Цей прах святий є, тому що він освячений присутністю самого Бога. А тепер нам усім понятно, раді чого Марія Єгипетська прожила сорок сім років у пустині без хліба, без води.
без усяких удобств, які ми маємо з вами всі. Вона в кінці кінців одежа її стліла, і вона по пустині ходила гола. Під пекучим сонцем і вночі у тих пустинях завжди холодно. Вона все видержала. Раді чого? Аби Господь простив її хоч один гріх. І коли вона зустрілась із преподобною Зосімою, то вона йому сказала тільки два слова: «Я велика грешниця. Помолись за мене Богу». Це тоді вона так сказала, коли вона перейшла Іордан як по сухому, коли вона стала на молитву і піднялась від землі, і Зосіма у страху упав перед нею і поклонився на землю. А вона що йому сказала? Я велика грешниця. Що нам відкриває тайна святого причастя? Тайна святого причастя – це така божественна благодать, яка освічує нас. І коли ми піднімаємося до цього світла, ми бачимо, що в нас робиться. Ми бачимо, які ми є, які ми грішні, які ми далекі від Бога. І не випадково один подвижник сказав, що тщательное исполнение евангельских заповедей открыває человеку його немощ, не заслугу, не добре діло, відкриває тайну, хто така людина перед Богом. А тому я думаю, і так правда є, коли ми причастили сьогодні, ми хочемо, аби ця радість, складаючи руки отак, держалась з нами хоч би дві години після причастя. Но ніхто з нас не думає, коли причащався, що він побачив, який він є. Що в нього в душі робиться, що в нього в мозгах робиться, що в нього в поступках, у словах і в відношеннях робиться. Оцього ми не бачимо, а що ми хочемо передчасно отримати ту благодатну силу і радість, яку Господь дає тим, хто Його любить. А коли ми причащаємося і причастились, ми відчуваємо любов до всіх людей.
Що ми такі само замкнуті, відокремлені самі в собі, самі з собою. Оце ми повинні найбільше провіряти і кожен раз, коли ми причащаємося пречистого тіла і крові Господні. Тому я вас вітаю з цією тайною. Тайною відвідин Бога людину. А коли Він відвідав, то що ми бачимо? Яким ми є? Прости нам, Господи. Всіх вас вітаємо і сьогоднішньою неділею. Дай Боже дожити до Пасхи.